І одної сотні животворній нероздільній Тройці, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Господеві помолімся. Господи, помилуй. Владико святий, Отче Вседержителю, предвічний Боже, благослови і освяти Твоїм духовним благословенням хліб цей, щоб був він усім, хто його споживає, на спасіння душі, здоров'я і тіла, і захист проти усіх недуг і всякого ворожого підступу, через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов із неба, дає життя і спасіння світові, що з Тобою живе і царює в одно- в одності Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помолімся. Господи, помилуй. Споглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на цього агнця та на інші м'ясні страви, і благослови, і освяти, як Ти благословив і освятив агнця, що його привів Тобі вірний Авраам, і агнця, що його приніс Тобі Авель на жертву від усіх плодів і вгодоване теля, що його Ти звелів заколоти блудному і наверненому синові. І як той сподобився насолодитися Твоєї ласки, так і всі ми, що споживаючи ці, бла- ці благословенні і освячені страви, приймемо Твоє благословення в здоров'ї заради Твого святого Хреста і на третій день воскресіння з мертвих, бо Ти правдива пожива і податель усіх благ, і все благословляєш і освячуєш, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, і з Пресвятим і добрим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помолімся. Господи, помилуй. Владико, Господи Боже наш, Сотворителю і Творче всього, благослови сир, масло, яйця та всі інші страви і продукти, і нас збережи у своїй благості, щоб, насолоджуючись цих Твоїх щедрот поданих дарів, ми сповнилися також невимовної Твоєї доброти, задля пресвітлого на третій день воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя є влада Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Благословенням всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа, та силою Святого Хреста і смертю Господа нашого Ісуса Христа нехай відступить від усіх цих страв усяке диявольське насильство, і нехай щезнуть усі привиди в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Окропленням цієї свяченої води благодаттю Христового Духа, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробіх живот даровав. Дивно нам, мабуть, ще в Страсний тиждень вже співати Христос Воскрес, але виконуємо десь, може, і ті слова Ісуса Христа, який казав, що не людина для суботи, але субота для людини. Так само наші ці обряди, наша молитва, ми не для них, але вони для нас. І тому мусимо десь так передувати тому, освятити ці скоріше страви, продукти, щоб так також з нашими воїнами єднатися в тому святкуванні. Десь яке вже четвертий рік святкуємо в тій війні, але тим самим показуючи, що все ж таки ми є одні від крайнього сходу до нас тут майже до крайнього заходу. І дійсно, щоб ці продукти були знаком для наших воїнів, що ми тут за них не забуваємо, що ми як можемо, так допомагаємо, що ми молимось за, за них, і щоб як в тій молитві було, щоб вони були захистом і відігнанням від усякого злого. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував істинний Бог наш. Молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, і всіх святих, помилуй, спасе нас, як благий чоловіколюбець. Амінь. Подай, Господи, всім нашим воїнам, захисникам, всім тим, хто долучився до цього збору, всім нашим волонтерам, мир, здоров'я, довголіття на многі і благі літа. Христос воскрес! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес, слава Ісусу Христу!